Наскільки тривалими є потепління у відносинах України та США, невідомо. Тим часом нестабільна політика Білого дому заставила задуматись усю Європу, яку роль України вбачають європейські лідери у безпеці регіону.
Так.
Далі у сюжеті.
Про перемовини України зі Сполученими Штатами говорять усі. Від Києва вимагають чималих поступок в обмін на крихкий мир. Та небагато чути про поступки з боку Росії, а її цілі тим часом залишаються незмінними.
Мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
Ба більше, експерти нагадують, апетити Путіна тільки ростуть.
Путін не зупиниться, він буде використовувати весь наявний потенціал України для того, щоб захоплювати контроль над іншими територіями.
Та капітуляція України зовсім не вигідна Європі. За ці 3 роки українські землі стали фактично щитом для решти Європи. І там нарешті усвідомили: погрози росіян захопити Польщу та піти на Берлін цілком реальні. Недарма коаліція бажаючих, нова ініціатива британського прем'єр-міністра Кіра Стармера щодо створення збройного союзу на підтримку України, знайшла відгук у більш ніж 20 державах союзника. Туди європейські лідери планують залучати навіть Австралію та Канаду. Та головне, Туреччина, яку російські пропагандисти називають союзником, не проти взяти участь у європейській коаліції. А турецька армія – це понад 750 тисяч чоловік регулярного війська.
Туреччина є дуже, ну скажімо так, ідеологічно незручною для Російської Федерації. Туреччина – це реальний її партнер, який допомагає обходити Російській Федерації санкції. У них багато спільних проєктів там по ядерці, по нафтогазовому сектору, по багатьох. І це якраз показує, що зараз Ердоган вирішив скористатися цією своєю унікальною картою, своїми козирями для того, щоб допомогти дійсно забезпечити Україні важливі елементи гарантій безпеки.
На фоні суперечливих сигналів з Білого дому гарантії безпеки та обороноздатності України необхідні не лише самим українцям, але й Європі в цілому, кажуть експерти.
А тепер не йде мова, що Путін нападе там 29-й, 30-й рік. Це цілком реальні сценарії, що він може піти 26-й рік, 27-й. Тобто у нього можливості для Відновлення безпосередньо військових потужностей набагато поліпшуються. Тому в нинішній ситуації зараз Європа розглядає Україну як невід'ємну частину власної безпеки.
Угода про корисні копалини зі США не стане гарантією безпеки для України, і в Європі це добре розуміють. До повномасштабного вторгнення близько 25% іноземного бізнесу в Україні припадало на США, і це не зупинило Путіна. Утім, тепер європейці розглядають безпеку в Україні як гарант спокою в усій Європі. І нарешті всерйоз обговорюють розміщення військового контингенту країн-союзників на українській території.
Цілком логічно їх розміщення в важливих точках стратегічних, що стосується критичної інфраструктури, що стосується великих міст, таких як столиця Київ, таких як Одеса, там на заході, можливо, десь біля наших атомних станцій, де є можливість, теоретична можливість проведення швидких військових операцій, ну, наприклад, із залученням Білорусі. Ну,
Але небезпека насувається на Європу не тільки у вигляді військової загрози, адже видання Financial Times повідомляє про те, що США та Росія можуть відновити співпрацю у енергетичній сфері. Тобто Європу знову хочуть посадити на газову голку, утім тепер не Кремль, а Білий дім.
Європейський Союз розуміє, що треба готуватися до війни, треба готуватися до перезавантаження власної економіки для підвищення суб'єктності, і Україна тут є вкрай важливим безпосередньо елементом. Україна потрібна сьогодні як Росії, так і європейським країнам.
Тим часом європейські союзники України, зокрема Польща, вже готуються збільшити військові бюджети до 4% ВВП, тобто вдвічі більше, ніж раніше передбачав статут НАТО. Таке посилення оборонних можливостей у Польщі та інших країнах Європи є прямою відповіддю на зростаючі загрози безпеці, які виникли після агресії Росії в Україні. Незмінний курс на зміцнення обороноздатності повинна взяти і Україна. Від цього залежить не тільки примарне перемир'я з Росією зараз, а й існування цілої країни в майбутньому без загрози з боку агресора. Посилення української обороноздатності має стратегічне значення для стабільності та безпеки всієї Європи. Україна повинна назавжди стати частиною європейської системи безпеки, і поки Північно-Атлантичний альянс готується до перезавантаження, у новому світі настав час до нових безпекових союзів.